Вітаю, друзі! Тепер вона каже, що народилася вдруге. Через проблеми з хребтом 3 роки була прикута до ліжка. Прогнози лікарів шокували – ніколи не зможе ходити. Але вона не здалася. Перечитала чимало книг, перепробувала на собі народні методи лікування, розробляла комплекси вправ, займалася афірмаціями, позитивними самопідсилювальними твердженнями, робила трав'яні настої. Уявляєте, боротьба тривала майже 25 років. Мені заново довелося вчитися писати, малювати і навіть посміхатися. Тепер я у свої 69 роблю такі фізичні вправи, які не до снаги навіть молодим, зізналася українська художниця і казкарка. На скайп-зв'язку з міста Кривого Рогу Людмила Бигич, малярка, авторка 2 персональних виставок живопису і понад 2000 картин, які поповнили приватні колекції в 17 країнах світу. Дитяча письменниця, авторка 5 книг, лялькарка. Пані Людмило, мої найщиріші вітання вам.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
В попередній розмові ви сказали, коли було дуже зле, не могли ні малювати, ні писати. Але одного дня сестра таки змусила вас взяти до рук пензлика і папір. Розкажіть, будь ласка, як це сталося?
Ну, це такий випадок цікавий вийшов. Я приїхала до мами в село влітку, вірніше, мене привезли хвору. Ну і сестра сказала: Люда, а чого ти не малюєш? А я говорю, я не можу. Ну як це так не можу? А ну попробуй. У тебе ж вже були виставки. Ну от не можу і все. Вона мені силою мене заставила, посадила у дворі на лавочці, дала мені пензлик в руки, <laughs> дала краски гуашеві, акварель і сказала: малюй. Я сижу і плачу, я не можу. Ну от віриш, не можу. Ні, малюй.
Ну і я почала малювати. Перша моя робота, яка за довгий період я не малювала нічого, перша моя робота вийшла на папері «Козлик у горосі». Потім ця робота була на виставці персональній.
Вам важко далася та робота тоді?
Важко, нелегко далася, але вона вийшла цікавою доволі таки, і сестра дуже була задоволена і говорить: а тепер, Люда, от такому стилі, в декоративному, цікавому, малюй і далі. І я зробила таких робіт 160 робіт десь
Угу. Ви вважаєте, що творчість – це один із важливих чинників повернення до повноцінного життя у вашій історії?
в такому стилі. Звичайно, звичайно. Це якраз творчість мене і спасла від депресій, лікувала мене. Це 100% я вам говорю.
Угу. Тоді, коли сестра вас змушувала, ви, очевидно, трішки сердилися на неї. Але коли робота пішла, ви, очевидно, дякували їй.
Так. Ну, я ж їй говорила, що я, розумієш, я не можу, мені так здавалося, що я не можу. А вона все-таки мене заставила. <laughs> І спасибі їй. Я після того почала малювати. І живопис у мене пішов зовсім інший, зовсім, то був у мене сюрреалізм, тематика така була, не дуже легка.
Угу.
А після цього у мене пішли пейзажі і натюрморти. Я особливо люблю малювати квіти,
Очевидно, вони додавали вам настрою, так?
звичайно.
А в тій складній ситуації, в якій ви опинилися, це вкрай потрібно.
І настрій,
Настрій, позитивні емоції. І коли ви сідали малювати квіти, то що відбувалося з вами?
Ну, я відпочивала душею якось, я забувалася за все, за весь світ забувалася. Я була там, я поринула туди повністю в картину ту, і я там відпочивала,
Угу.
допоки малювала.
Чи був у вас такий випадок, якійсь німкені так сподобалися пейзажі, що вона почала скуповувати їх?
Так, був такий випадок.
А як ви познайомились, чи як та німкеня знайшла вас?
Не знаю, оце для мене залишилося загадкою, як вона знайшла мої роботи, десь вона побачила. Я не знаю, як оце в неї вийшло, але вона присилала до мене дівчинку, яка проживала у Кривому Розі, І ця дівчинка в мене купляла натюрморти і їй пересилала. А вона вже звідти переслала мені посилочку, у якій там були набори пензликів для художника, ну і різні такі дрібнички. То мені дуже було приємно.
То ви тривалий час комунікували, очевидно, так чи ні?
Тривалий час. Вона купила в мене, мабуть, натюрмортів з 15 чи 20, я не знаю, картин.
Це був додатковий стимул, очевидно, для вас, так?
Звичайно. Такі стимули мене породжують у мені натхнення творити далі. Я ж не для себе.
Знаю, що ви малювали з дитинства. До хвороби у вас були, от як ви сказали, виставки живопису в Києві, в Житомирі, в Кривому Розі. А свою першу казку написали аж у 57 років. Що, власне, покликало вас у цей чарівний світ?
Так. У мене помер чоловік. І коли я залишилась у квартирі сама, я багато плакала, багато, ну, могла і в депресію впадати. Ну, просто не знала, як мені діяти далі, що мені далі робити. І от у мене якраз і ці казки і пішли мені. І вони спасли, можна сказати, мене від депресій, від поганих думок. Я почала писати. Писала і вдень, і вночі, коли от до мене приходила ця казка, я могла в 2 години ночі проснутися, <clears throat> брати папір і писати.
А як перша казка прийшла до вас? Як це сталося? Де ви були?
Я сама дивувалася, тому що я ніколи в Карпатах не була, а перша казка моя про трембіту.
Хтось?
І казка доволі така чимала. Написала я цю казочку, прочитала, подзвонила сестрі в Київ.
Угу.
Вона сказала: Люда, дуже цікава казка, і виявляється, ти талановито можеш писати, то пробуй далі. Якщо будуть іти казки, тобі пиши їх.
А раніше ніколи не писали, так?
Ніколи казок не писала, ні. Іноді так забавлялася, там могла написати щось, якусь новелку, могла там написати якийсь віршик дитячий. Ну, це для мене як забавка була така.
А дітям ви наважилися прочитати казку чи ні?
Звичайно, у мене четверо внуків, двох хлопців і одна внучка дівчинка.
Ага, то ще й онуки слухали.
То я їм, вони такі були підлітки, я їм читала ці казочки, я й придумувала. Бабуля, я хочу спадки, можеш мені казочку прочитати, чи один, чи другий. А вони у нас погодки отак, один за одним <laughs> народжувалися.
Угу.
Тому я всім читала казочки і придумувала їх теж.
І написали скільки ви десь? 116 чи більше казок?
117 казок.
117 казок. А от чи правда, що свою першу книгу ви видали не в Україні?
Так, видала я у місті Сакраменто в Америці.
А де? Сакраменто.
В Америці, так, мені допомогла українська діаспора.
Ага.
І я видала свою книгу.
Але як українська діаспора дізналася, як ви взагалі сконтактували з видавцем?
Я їхала в Америку працювати логопед, моя знайома добра. І вона сказала: Люда, у мене там є такі можливості, що я можу тобі попробувати надрукувати книжечку. Ти мені дай якісь свої казочки. Ну, я їй дала 4 казочки і з моїми ілюстраціями. І вона там потім приїхала вже через півроку і сказала: так, жди посилочку, тобі вишлють екземпляри. Ось так я і отримала свою першу книжку.
А скільки ви чекали цю посилочку? Це ж вона через всі світи, через океани добиралася до вас.
Ну, місяць через океани, пароплавами, <laughs> так, мабуть.
Так.
Місяців два, мабуть, чекала я так.
І от у вас посилочка ця вже в руках, ви відкриваєте і бачите свою першу книжечку. Це було, очевидно, неймовірне відчуття.
Дуже було приємно. <laughs> Я її і роздивлялася, і читала, потім відкладала, потім знову брала, читала <laughs> цей екземплярчик. І нюхала цю типографічну краску, як вона пахне.
О, це особливий, особливий запах, який забути неможливо, особливо першої книги.
Звичайно, звичайно. Я кожній своїй книжці раділа.
Угу. Ви ілюстрації ж до своїх книг самі малюєте, так? От ми зараз показуємо ілюстрації, дивовижні ілюстрації.
Сама. Всі книги, так, всі книги мною ілюстровані мої. Ну і спільна наша книжечка з сестрою, яку ми видали, книжечка «Казочок», теж нами ілюстрована. Її казки ілюстровані її малюнками, а мої моїми. Отака справа
Тобто ваша сестра і малює, і пише казки також?
також. Як і я.
Надія Сиротюк, так?
Так.
Дивовижно. Але у вашій родині ж є ще і син, і доня, які теж подружилися з малюванням, так?
Так, син у мене теж художник, він дуже багато Монументальна живопись у його. Він розмальовує стіни, будинки. Потім він займався геральдикою для військ МВД, брав участь у розробці геральдики.
Угу.
Донька у мене закінчила педагогічний університет, художньо-графічний факультет і непоганий, хороший навіть портретист.
А я скажу, чудовий, якраз ми показуємо ці портрети, дивовижні портрети, от ніби живі вони.
Так, так, талановита доня. <laughs>
Вам є ким пишатися, а дітям також, бо ви, очевидно, взірець для них.
Дякую, дякую.
А були у вас спільні проекти з сестрою і дітьми?
Були спільні. У мене з сестрою була виставка в Житомирі наших картин і була виставка в Українському домі в місті Києві.
Угу. А з казочками ви щось
З казачками, оце ж ми видали збірку казок, да, збірку казок спільну із нею.
спільну книгу і ілюстрували кожен свої? Угу.
Так що був проект теж спільний.
А от розкажіть трішки про особливості стилю вашої сестри от в малюванні. Вона ніби звичайними авторучками малює, чи я не так зрозумів?
Ну, у неї є така техніка звичайними авторучками кольоровими. І у неї робіт таких багато. Я не знаю, я надіюся, що вона все-таки колись зробить після війни, можливо, зробить виставку свою цих робіт, тому що вони в неї дуже талановиті. Ну, взагалі, у неї фантазія дуже, <laughs> дуже, дуже розвинута. Більше, мабуть, ніж у мене.
І вона написала книгу, в якій головними дійовими особами стали всі члени вашої родини.
Так, там і, так, її, у тій книзі є її і донька, і син, і вона, і я, і головний герой цієї книги – це мій самий менший внук Яків.
Так? Так. І що там Яків робить, як головний герой? Грає на гітарі, співає, мандрує, чи чим він займається там?
Ну, це така <laughs> книга фентезі містична. Ну, для підлітків.
Угу. Але ви всі впізнали себе. Тобто ваша сестра точно описала?
Вона взяла його весь характер такий, він у нас кмітливий хлопчик, і вона з нього брала портрета цього героя.
Угу. Ще у вас є одне дуже цікаве захоплення – це світ авторської ляльки. Як ви відкрили для себе оцей світ і чим він став для вас?
Це теж сестра попросила мене.
Так, очевидно, просила так, як і з малюванням.
Ну, прохала.
Так наполегливо. Так.
Вона в мене настирна.
Так. Ну, але розкажіть, як це спілкування відбувалося? Ви казали, ні, не хочу, не знаю, на що воно.
Вона весь час шукає якісь цікавинки і для себе. І от
А коли до неї не приживається, вона переадресовує вам їх?
ну, ми одночасно цим починаємо займатися. Вона ж теж ляльки шиє, вона і до сих пір шиє їх.
Ага, ага.
Так, а я ніколи цим не займалася і не цікавилася навіть. І я відбивалася від цього. Вона, ну от попробуй, Люда, от попробуй, ну це ж цікаво.
А ви що казали? Та не треба мені воно, я і так маю.
Та не треба, я не можу, я ніколи, в мене і фантазії немає для цього. А ти попробуй, ти ще не пробувала, а ти говориш, що в тебе вже нема фантазії. От ти попробуй. І я попробувала.
А як? З чого ви почали? Це ж треба що, ну, це ж сісти. Причому це авторська лялька, це не копії якісь там.
Ну, я отак собі подумала, що ж я можу, як я можу це зробити. Я на бумазі намалювала, так прикинула собі, дівчинка вийшла в мене з косичками, з рюкзачком. І так я потихеньку почала її пробувати шити. І це моя була перша лялька у кепочці, дівчинка з рюкзачком, така у штанішках, ну, така розбишака. І вона мені чимось напомнила героїню це Пепі Довга панчоха
Угу, угу.
книги.
Це була перша лялька, але не остання. Скільки ви ляльок пошили?
Мабуть, ляльок із 40 я пошила. Деякі у мене купили, багато я подарила своїх лялючок.
Угу.
Ну і залишилося трішки і у мене.
Тобто вони теж розлетілися, роз'їхалися по світу, очевидно, чи по містах якихось.
Звичайно, я не люблю, щоб щось у мене складати, щось у мене, щоб лежало.
Так.
Я це відправляю в світ до людей.
Тобто це не просто ж лялька, а з цією лялькою чи з будь-якою роботою своєю ви даруєте і тепло, і любов тим, У кого ця робота чи ця лялька буде потім, так?
Тому що Звичайно, тому що роботи мертві, коли їх не бачать люди.
А ця любов, очевидно, народжувалася ще в селі, в якому ви народилися. І ви його пізнавали там, той світ природи, світ тих квіточок, відкривали для себе. І тепер оті квіточки ви переносите на папір чи на полотно.
Звичайно, я виросла серед дуже красивої природи. Це село Лучин Житомирської області.
Угу.
Там у нас чудова природа, дуже красива була, не знаю, як зараз, бо я вже давно не бачила, в якому вона стані. Дуже красива левада була, під левадою річка. І я там жила в тій леваді, я роздивлялася ті всі квіточки, <laughs> усіх тих метеликів, усіх тих жучків, паучків, про які я зараз пишу свої казки.
А зараз ви розмовляєте з тими квіточками, жучками, паучками під час роботи?
З усім, розмовляю з усім, з усією природою, і вмію спілкуватися з природою, і дуже люблю.
А це важливо, на ваш погляд? Це допомагає вам в роботі, можливо, настрій покращує.
Покращує і настрій, і допомагає у роботі мені. Тому що буває, іноді пишеш картину, не тільки ж я пишу з натури, наприклад, натюрморт, а я можу і фантазувати. От фантазувати потрібно знати, як той листочок намалювати, як ту квітку намалювати, правильно намалювати. Тому я це все вивчаю постійно і запам'ятовую, і завжди, як я на природі буваю, навіть іду, просто так іду, я до всього придивляюся. У мене вже це у звичку увійшло.
А от <clears throat> тоді, коли ви займалися народними методами лікування, шукали якийсь для себе рецепт, такий універсальний, ефективний рецепт, ви багато перечитали літератури, ви для себе додатково відкрили, очевидно, оцей світ природи, загадковий світ природи, причому світ природи надзвичайно цілющої. І чи це допомагає вам зараз?
Допомагає, і я відкрила, і іноді щось підказую і людям, отак от про якісь рослини. Колись прийшов дитячий лікар до мого внука.
як захворів внук. І мені сказали <laughs> таку фразу, він був старенький лікар уже. Людмила Павлівна, що я вам можу розказувати це, як ви знаєте більше, чим я. <laughs> Ось так.
А коли ви малюєте, це теж, тобто ви вже ж знаєте стільки нюансів, стільки деталей, які, очевидно, відтворюєте під час роботи.
Звичайно, так і є.
Гаразд. А про що ви мрієте зі своєю рідною сестрою? У вас є якісь спільні задуми, якісь проекти?
У нас єдині задуми, у неї багато написано, рукописи лежать, і в мене багато написано, і ми мріємо видати свої казки іще. Ну, якимсь двохтомником, <laughs> чи я не знаю, ну, мріємо всі свої казки видати, ілюструвати їх так.
Ілюструвати їх?
Ну, він в один том не війде, це вже потрібно два томи, мабуть, таких товстих.
Ви тоді казали, що не могли рухатися майже 3 роки. А тепер ви вже ходите, ви вже виходите в місто, так чи ні?
Виходжу в місто, і їжджу, і ось ношу якісь поклажі, все як звичайно, як нормальна, здорова, повноцінна людина.
А як ви вважаєте, що стало головною, якби, ну, головним складником у цій вашій історії, історії зцілення, історії перемоги? Віра, чи те, що ви боролися, намагалися, випробовували різні методики, чи що?
По-перше, віра, дуже глибока віра в перемогу свою над хворобами, і дуже допомогла творчість,
Це вона стимулювала, вона підвищувала настрій.
особиста творчість теж. Стимулювала, да, видужування стимулювала.
Коли вам сказали, що готуйтеся, що ви не зможете ходити, що ви відповіли собі подумки?
Ніколи цього не буде. Я зразу ж отак подумала, коли мені сказали. Ніколи я не приймаю це і ніколи цього не буде. Я буду ходити. Ну, я це вголос не сказала лікарям, а я так подумала.
У вас був такий випадок, коли вас доня доправила на дачу. Ви тоді були ще немічні, і там сталося якесь диво. Раптом ви тоді ледве рухалися, але там щось сталося.
Так, там щось сталося таке, що я і до сих пір не розумію. Але буквально за півгодини, коли я походила там по дачі, я почала спочатку тихесенько, а потім
Ви сказали, походили, але ви тоді ледве рухалися, так?
так, я вийшла з будиночку з паличкою і переступила через доріжечку, і там вирішила трішечки порвати бур'янці, присіла <laughs> об ту паличку, <laughs> опираючись.
Очевидно?
А встала я вже від того відчуття, що на мене пішли такі хвилі тепла. І ці хвилі йшли, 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 як от морські хвилі по мені. Це тепло йшло. Я зрозуміла, що відбувається щось дивне зі мною. Я подумала, що це зцілення, і я в це дуже глибоко повірила. І до вечора я вже під ручку з сином йшла на сусідню вулицю, на його дачу.
Це ви чекали цієї миті...
Це було доволі, доволі велике таке, ну, розстояння, як сказати.
Відстань, так. Ви чекали цієї миті 25 років майже?
Так.
Дивовижно.
І після того я почала ходити, і гарно ходити. Потім я вже сама на тій дачі їздила, не боячись, що там мені буде погано чи що. А так, вже по кілометру я сама могла пройти.
А якби повернутися от назад у цій історії, і якби хтось запитав у вас, наскільки важливим малювання і казки стали важливим фактором у цій вашій історії, у вашій боротьбі, у вашій перемозі над недугою?
Дуже важливі. Мені здається, що це найголовніше в моєму житті, і я без цього просто ж не змогла б вижити. Це мені допомогло стати здоровою людиною.
Гаразд. Закінчіть, будь ласка, фразу «Життя – це
Життя – це, як вам можна сказати, це досвід.
досвід чи дослід?
Так. Досвід.
Досвід. Досвід боротьби.
Так.
Досвід перемоги.
Так.
Так. А який головний висновок ви зробили для себе зі своєї історії?
Головний висновок – це потрібно при любих можливостях, які дає тобі доля, потрібно залишатися людиною, мужньою людиною. І пам'ятати завжди, що тільки з перемогою можна достигнути чогось у житті.
Ніколи не здаватися, так? Незалежно від того.
Ніколи не здаватися.
Це навіть важко уявити, якщо порахувати оту кількість днів протягом 25 років. Це просто неймовірно витримати все, не зламатися і перемогти.
Так, так.
Ви дивовижні, і ваші роботи дивовижні, і ваші діти надзвичайно талановиті, і їхні роботи просто викликають захват.
Дякую, дякую.
Здоров'я вам, натхнення вам, нових перемог вам. І хай у вас завжди будуть нові проекти, нові досягнення і нові здобутки.
Дякую. Дякую.
Людмила Бигич, художниця, дитяча письменниця і лялькарка. Я дякую за відверте і цікаве спілкування. Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!